Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Торба з діамантами». Слухайте уважно. Один чоловік усе життя служив у багача. А коли зістарівся, багач його вигнав за ворота. Бідний повернувся до своєї хатини, ліг на лаву і стогне. Минуло кілька днів. Він так зголоднів, що перед очима підскакували чортики. Чоловік лежав і чекав смерті. Але раптом подумав: чого це я маю голодувати? Хіба той багач мусить бути хитрішим від мене? Що, забрати мої сили та й вигнати мене з порожньою торбою? Я йому покажу. А перед вікнами хатини росла велика груша. Бідний глипнув на неї і хитро посміхнувся. Потім узяв торбу і пішов до річки. Наповнив її камінцями, а як приніс додому, гарненько зашив та закопав під грушею. Через кілька днів пішов до багача. Пане, мені приснився гарний сон. Який? У вісні показався мій покійний дід і сказав: у тебе під грушею є торба з діамантами. То я її закопав, коли повернувся з турецької війни. Ходімо та розкопаємо, схопився багач. Пішли. Бідний копав, багатий дивився. Бідний докопався до коріння, хап торбу і драла до хати. Багач бігом за ним. Бідний кинув торбу в скриню, а сам ліг на неї. Не дам нікому, хоч би мене різали. Хто мене буде годувати до самої смерті, тому й лишу торбу з діамантами.
Я буду годувати, затрусився багач. І справді, після того носив біднякові хліба, солонини і всякого добра. Убрав його файно, бідний собі жив, як у Бога за дверима, нічим не журився. Коли прийшла смерть, заплющив очі та й помер. Багач поховав його так, як має бути. Прийшов із цвинтаря, отворив скриню, а там каміння в торбі. Його діаманти стали камінням для тебе, казали бідні люди. Багач мовчав і сопів. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви мені скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!